Я прошу Петюшенка Людмилу Миколаївну, кандидата технічних наук, директора Центру розвитку дитини, людини та сім'ї СІН, члена правління Комітету з етики та гуманітарної експертизи міста Київ. Духовні цінності як чинник відродження людини, країни, суспільства. Будь ласка, Людмила Миколаївна. Тут треба вам презентацію. Це.
І, да, давайте це.
Володя, тут.
Я, може, тоді з цього великого буде саме.
Презентації нема. Треба демонстрацію екрану.
Так.
Давайте я буду.
А треба демонстрацію ще.
Ви на весь екран?
Що я буду тут чи тут, як хочете.
А,
Якщо ви читаєте по цьому, то тут краще будете листати.
ось тут достати, а там не буде тоді, там не буде.
Ага, тут треба листати.
Добре, гортати буду тут. Доброго дня всім. Я завжди кажу першу фразу, що я дуже рада тут бути, тому що оце, про що ми зараз тут розмовляємо, тут всі це відчуваємо, тому що ми сюди приходимо за цією маленькою дозою раз на рік, <laughs> розумієте? Тому це, от хоч тут нас сьогодні не дуже багато, це для кожного, я вважаю так, що це для кожного подія. А чого ж вона не стрибає? Ні, Ні, назад трошки. Отак. І хочу швиденько прогорнути. У мене сьогодні переді мною дві задачі. Не тільки мені розповісти про заявлену тему, але і дещо нагадати.
Тут всі доповідачі, вони зробили підґрунтя е, для того, щоб е, ну, ми собі закумулювали вже і теж згадали, що ми певну роботу проробили. Ми ж дуже давно збираємося, напрацьовуємо якісь матеріали. Ну, от, і е, скрізь звучить червоною лінією, е, що треба зараз розвивати духовність. Це багато років. Ось двадцять чотири форуми, двадцять чотири роки ми про це лише і говоримо з різних боків. Ось я хочу вам показати, це буде мишкою, показати отой простір назад. Це Всесвіт. Ось мені показували це, тільки там не було жодної зірки. Там була суцільна оце чорний фон без жодної краплини. І я там серед цього була. Хто там я була, я не знаю, але я була цим. Оце, розумієте, той стан, якого ми маємо, мабуть, уміти досягати. А тепер я будемо спускатися нижче. Оце, що ми бачимо, да, це наша е, галактика нижче. Це рукав галактики, в якій наша сонячна система. Ось вона. Тут один малюнок показує там дев'ять планет, а є інформація про дванадцять. І я вам могла б розповісти, що я впевнена, що нас саме дванадцять <laughs> в нашій сонячній системі далі. Наша планета в цій системі далі. Ось ми бачимо оцей е, чумацький шлях нашої вже планети, з нашої Землі далі. Це наша Україна далі. А це наш Київ, це космічний знімок з космосу. А це наше товариство знання далі. А це ми, кожен з нас, ось так нас е, зображають на сьогоднішній час наші тонкі тіла, їм дали назви, да? Або так, це енергетичні тіла, або так, це з ведичної ем, системи знань, або так, це про канали, які протікають всередині людини, про їх е, проекції на частини тіла далі. А, або так, це теж е, магніто, як там сказати, електромагнітне випромінювання, так.
Електромагніт.
Або це геометрія, астрологія людини, це прив'язана до планет. Або про, то мало у нас сім чакр і три канали надії, сушумна, а ще сімдесят дві тисячі каналів надії, які пронизують все тіло людини далі, і чакри. А це те, що нам кажуть, що ще там глибше десь, але вже досліджується, це спіраль Д Н К.
Назад. Але от я в своїй цій е, сьогоднішній доповіді е, концентрую увагу на тому, що те, про що ми говоримо, воно все веде до того, що ми начебто продовжуватиме робити те саме, що ми робили, хто там будівництвом займався, хто музикою, хто викладанням, е, хто там книги писав, хто на городі працював. Але дивитися на те, що ми робимо, ми починаємо з іншої точки зору. Ось ми дивимося на спіраль Д Н К, яку зараз начебто там побачили, але це залежить від нашого кута зору. Якщо ми подивимося з іншого кута зору, то ми, мабуть, побачимо, що це дві прямі, і між ними ці кислотні зв'язки. Далі. Я для того, щоб підійти ближче до того, що хочу сказати, нагадаю, що у нас був тут була тема, і я розробила для доповіді моєї, я розробила древо інеології. На цьому древі умовно десять гілок, десять коренів і стовбур, двадцять перше сакральне число. Так що те, коли, що ми розглядаємо як гілки, це е, знання, які доступні. Те, що ми розглядатимемо як корені, це таємні, які, по які прийдуть люди, яким це потрібно. От, е, і на цьому древі тема соціального е, нашого буття займає лише одну гілку і один корінець. Тобто існує безліч знань, безліч просто їх, про які сьогодні мимохідь згадували. Але ми їх тут не озвучуємо, тому що в нас ну, є напрямок, в якому ми тут доповідаємо далі. Ну, оце гілка номер чотири на цьому дереві – це людина з матеріалістичної точки зору, і листями будуть звичайні для всіх знання про будову щільного тіла людини. А корінь номер чотирнадцять, відповідний цій гілці, це про те саме, але про тонкоматеріальну структуру тіл людини, це про оті енергетичні канали, чакри та зв'язки між ними далі. А соціальна сфера – це лише гілка номер дев'ять. Це умови життя. І листями тут будуть сьогоденні проблеми більшості людей – здоров'я, заміжжя, просування по службі, накопичення матеріальних благ. А у корені номер дев'ятнадцять – це розрахунки, програми на втілення, кармічної програми, програми здоров'я, успішної або неуспішної кар'єри, можливості мати багато матеріальних статків та наслідки цього далі.
В соціальній сфері ми що робимо? Ми шукаємо ідеологію, у нас доповіді про це, шукаємо національну ідею, об'єднуємося, ось ми об'єднуємося навколо головної цінності, визначаємо систему цінностей, розробляємо та втілюємо політику, стратегію, тактичні плани і розповсюджуємо сучасні ідеї і проводимо наші форуми. А ще хочеться сказати, що сучасна частота людських тіл – це тридцять сім десятих герц. Це вібрація центру або чакри нижньої саме, муладхари. Тобто це концентрація основної маси на матеріальному та сексі. Далі. Там повинна бути табличка. Не рухається.
Нема.
Є, ось там вона світиться. Взагалі вже нічого немає.
Ну, соціально наступне.
А наступне. Так. А потрібно, щоб людські тіла вібрували на рівні серцевої чакри, анахати. Частота вібрації цієї чакри сорок три шістдесят п'ять сотих герц. І тому так необхідно розвивати духовність, щоб підвищувати частоту вібрацій. Тобто людина пройшла своїм, має пройти своїм досвідом від цієї самої першої чакри протягом, там, може, дуже великих проміжків часу, століття, тисячоліття, а вже на сьогоднішній день тут, а дехто в нас буває тут, а буває і вище, і бачить оті світи, про які сьогодні йшла мова. Ось ця таблиця, розробка, де показано у верхній червоній, що чакра Муладхара відповідає звучанню вібрації ноти до першої октави. Це стосується музики, про яку сьогодні нам чудово розповідав пан да, Кирило Вадимович.
Кирило.
Так. Ось, а у нас вона потрібна, ось бачите, де тридцять два і сім десятих герца, це наша чакра анахата, це нота фа. Я б, звичайно, хотіла б сказати про музику, просто в мене не буде, мабуть, часу про це. Давайте далі. Гілка номер десять – це норми і правила, по яким живемо ми зараз. А корінь номер двадцять, це відповідний до цієї гілки, це норми і правила для гармонізації життя всього людства. Практична участь у створенні, розгляді, збиранні, аналізі та напрацюванні пропозицій відносно необхідної сьогодні системи цінностей, правил моралі, етики, правил поведінки в природному середовищі, в сім'ї, в суспільстві, в колективі. Ми це постійно розглядаємо. Ось, і е, Гілка – це не гілка, а стовбур фактично номер двадцять один. Це механізм для самовдосконалення людини і суспільства, який називається Українська національна модель самовдосконалення – УМ. За допомогою цього механізму матеріалістичні і духовні складові об'єднуються, один одного доповнюють, завдяки чому створюється повноцінне дерево з гілками, листями, плодами, міцними коренями далі. Духовні цінності як чинник відродження людини, країни і суспільства. Це про те, що норми і правила життя повинні базуватись на міцному фундаменті. І цим фундаментом є система цінностей. Далі. Ні. А, да, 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 де вона? Тема, тема духовних цінностей тому важлива, що який би шлях людина не обрала, на цьому шляху людина і людство в цілому мають спиратись на цей фундамент, саме на духовні цінності. Ми тільки про це говоримо. І ми вже не один раз звертали увагу на те, що для порозуміння у нашій роботі треба дійти до однакового розуміння тих слів або визначень, які ми використовуємо. Ми заслухали доповіді про те, що таке духовність. Ми зібрали протягом кількох років думки учасників нашого форуму про духовні цінності. Ми розібрались в тому, що люди називають духовними цінностями характеристики людської поведінки, називаючи їх цінностями. Далі. Ми створили систему цінностей третього тисячоліття, в якій назвали головну глобальну цінність – це наша планета Земля, включаючи природне середовище і людину, як частку цього середовища. Тобто оце одна головна цінність. Ми говоримо в доповідях про людину, що це головна цінність, а думати повинні, що і природне середовище, і планета – це все одне. Ми виділили три головні принципи. Це свідома відповідальність за головну цінність, те, про що сказано вище. Це про любов і про духовний розвиток. Це свідома відповідальність. Теж майже всі доповідачі кажуть, що потрібна вже свідома відповідальність саме за це. Ми показали в цій системі три норми або кроки, які необхідні для відродження людини, країни, суспільства, тобто в науці, у виробництві і у повсякденному житті. Фактично це таке наше життя. Ми щось думаємо, проєктуємо, потім ми підтверджуємо це науковими розробками і втілюємо. Ми виділили правила, що забезпечують життєдіяльність головної цінності, і навіть навели деякі приклади того, як саме і коли саме втілювати сказане вище. Якщо коротко, то втілювати духовні цінності потрібно прямо зараз, поширювати скрізь, де тільки можливо, і на всі категорії громадян всіх вікових категорій, тобто на всіх без виключення. На практиці це виглядає, на перший погляд, нескладно. Люди продовжують жити, як жили, але знають і пам'ятають, що головна цінність – це наша планета, це наша природа і це людина. Все це одне, одна головна цінність.
Наявність даної системи цінностей окреслює сферу, в якій змушені будуть діяти люди, хоч вони і продовжуватимуть займатися тим, чим займалися раніше. Наприклад, вихователь дитячого садочка буде пам'ятати, що він чи вона відповідальний за те, щоб привити діткам любов до травички, до квіточки, до землі, до дерев, до пташок. А директор заводу буде шукати сам, без екологічних перевіряючих комісій, стоки, викиди, шуми і вживатиме заходи по їх ліквідації. Щоб опанувати сказане вище, щоб система цінностей увійшла у повсякденне життя, потрібно її мати під рукою. Вона займає в нашій версії всього три листочки формату А чотири. Для того, щоб освоєння цього важливого наукового, але зробленого просто і доступно путівника по життю, я створила ще древо генеалогії, про яке я вам уже вище розповіла. Це типу того, що це шафа, в якій двадцять поличок, десять з яких про фізичний видимий світ, а інші десять про світ невидимий. Ще в нас є розроблена мною українська національна модель самовдосконалення УМ, яка складається з десяти критеріїв або питань і пояснень, що саме потрібно знати, розуміти чи робити по кожному з критеріїв для успішного розвитку. Все, про що я нагадала, являється механізмами або транспортним засобом, який створено для запуску відродження людини, країн, суспільства, а далі світу в цілому. Я б дуже хотіла, щоб ось мені найбільше ось в тому, скажімо, у тій сфері, в якій зараз працює сьогодні наш форум, щоб це стало допомогою, знаєте, тим задумам, які висловлював найбільше точно, висловлював Анатолій Жуковський, тому що він так найближче. І, до речі, і Петро Михайлович теж він підійшов близько до цього, тому що це допомога їм, це допомога для того, щоб вони коротко, схематично могли пояснити, що саме пропонується. Тому що коли ми говоримо багато, коли у нас товсті е, рекомендації, їх не читають. Я цього дуже багато, як фахівець в сфері управління, багато бачила. Я знаю, як на них реагують керівники. Я працівник Міністерства зовнішньоекономічних зв'язків України, е, начальник відділу управління справами. Тобто це там, де все крутиться, все, що з Кабінету міністрів йде, що від президента, що лягає на, на стіл е, міністру, як далі воно йде. Це просто не встигається. Там тільки одна резолюція кому направити, а там далі знов кому. А відповідь повинна ґрунтуватися. Її вже потрібно буде вчора повернути назад чи президенту, чи в Кабмін. Тобто потрібно дуже стисло для того, щоб працювати з великим з великою кількістю народу. Якщо кожен з нас буде розуміти, в якому сегменті знаходиться його чи її діяльність, ми побачимо, що в основному, згідно системи цінностей третього тисячоліття, наша діяльність так чи інакше вписується в норми цієї системи, в норми у повсякденному житті, тобто в одну гілочку, ну і там, сподіваюся, що і в один корінчик. Своїми доповідями, своєю діяльністю ми роз'яснюємо людям, а особливо розробникам соціальних норм, оце висловлене вище, висловлене доповідачами на нашому сьогоднішньому форумі. З моєї практики експерта систем управління можу сказати, що втілення навіть найкращих підходів впирається в низький рівень свідомості тих, для кого все це і розроблено. На рівень Муладхари, от і все впирається. Це механізми для покращення життя людей, але люди не сприймають ці рекомендації, кажуть, що в нас і так багато роботи, а тут треба ще щось вивчати. Більше того, через низький рівень свідомості деякі люди не вірять, що хтось може створити для них правила життя, в якому вони будуть забезпечені і щасливі. Не вірять, що люди можуть не красти, а віддавати. Такі думають, що крадуть всі, тому не довіряють пропозиціям, які ми обговорюємо на наших форумах. Знову таки, з практики експерта з європейської моделі ділової досконалості та автора української національної моделі самовдосконалення скажу, що ефективно втілюється задум, якщо є лідер, який сповідує в нашому випадку систему цінностей третього тисячоліття, що в нього є команда однодумців, ці члени якої підтримують ідеї лідера, і є розроблені ними місія, бачення, політика і стратегія, про яку про стратегію говорила, про решту, що передує розробці стратегії, ми не говорили, а воно повинно бути. І є персонал для втілення задумів. От якщо все це перераховане є, то далі команда знайде ресурси, знайде підходящі процеси і буде вміти контролювати, щоб це все е, робилося. Я колись писала в своїх доповідях про втрачені два або навіть три покоління. Я хочу відкоригувати цю фразу. Я мала на увазі кілька поколінь, які виховувались на твердженнях, що людина вільна будь, від будь-яких зобов'язань, що все дозволено, що за гроші все доступно, що гроші – це найвища цінність. Так була побудована європейська модель досконалості на діловий успіх. Оця українська модель, яку я розробила, вона е, доповнена, бо там дуже успішно можна було досягати ділових успіхів дуже швидко. І наше підприємство, я їх консультувала. Я була президентом клубу експертів національної, е, національного конкурсу, де приходили різні підприємства абсолютно з різних галузей, і великі, і маленькі, і середні. І якщо вони впливали, брали собі це і виконували ті вимоги і рекомендації, то вони дуже швидко ставали найкращими в Україні. Деякі з них були визнані там достойними <laughs> змагатися з європейськими підприємствами, подавали туди свої матеріали. Тобто це дуже ефективний механізм, але він спрямований на діловий успіх, гроші.
Там заробіток, гроші і, ну, розширення виробництва, все таке. А українська національна, вона доповнює це, бо воно успішне, розвитком духовності. Оце відрізняє, я кажу, це наше українське забарвлення. І назвала її українською, ще й національною, тому що в нас це є. Я була е, експертом, міжнародним експертом з цієї моделі, перевіряла е, іноземні підприємства. І в них цього немає. Знаєте, а в Україні є. В Україні не знають, що е, про таке, не, не балакали тоді ще, е, скажімо, навіть е, казати про це було, ну, не прийнято, скажімо так. Але вони робили. <laughs> От в чому справа. Тому вона наша українська і вона національна. Під час війни, а за таких умов з нашого життя зникла етика. В таких умовах вкрай складно передавати людям духовні, вони етичні, нелогічні, езотеричні чи екзотеричні знання. Під час війни з Р Ф виявилось несподіванкою, як багато патріотів, як багато молоді відчули потребу стати на захист батьківщини і всього, що пов'язане з цим поняттям – родина, друзі, робота, середовище проживання тощо. Це вищий прояв духовності на підсвідомому рівні – бути готовим віддати життя за інших людей і захистити свій дім. Навряд чи ці відважні воїни, волонтери, просто люди вивчали розроблені ними матеріали, але діють вони, спираючись на духовні цінності, свідому відповідальність за життя, за любов до оточуючого середовища, до землі, до інших людей. Так що в Україні є покоління, спроможне відродити справедливі норми життя. Сподіваюся, що і етику також, а ми їм допоможемо. Слава Україні! І я пропоную розширити тематику наших щорічних форумів, додавши теми про екзотеричні, тобто оприлюднені, нетаємні знання. Запрошую всіх на заняття. Дякую всім за увагу.
Можливо, це.